Всім привіт! Ви на каналі Кульчак_М, з вами Кульчак Михайло. Сьогодні ми поговоримо про мій автомобіль, який я придбав в серпні минулого року із пробігом вісімдесят дві тисячі кілометрів. Сьогодні ми поговоримо про всі його плюси, мінуси, а також чи рекомендую я вам купляти такий автомобіль. Зустрічайте мій автомобіль джак с два. Насамперед, мені сподобався дизайн цього автомобіля. Як на мене, тут стоять вже гарні ксенонові фари, чудові протитуманки, які чудово світять уночі, а також доволі сучасний бампер. Також мені сподобалось тут те, що стоїть японський мотор об'ємом один і п'ять літра на сто дванадцять кінських сил і сто сорок п'ять ньютон-метрів крутного моменту. Ці мотори ставились на Mitsubishi Colt. Вони там були в дві тисячі четвертому до дві тисячі восьмого року, якщо не помиляюся. Ці мотори прославили себе, як вони досить надійні, досить довго ходять, з ними дуже мало морок. Також тут стоїть досить непогана підвіска. Напереді рычаги наподобі Макферсон, а ззаді проста балка. Тут досить високий кліренс, який складає двадцять сантиметрів, який дозволяє нам проїжджати невеликі нерівності, а також коли сніжна погода узимку. Даний автомобіль йде у нас на механічній коробці передач. На цих автомобілях є також іще варіатори, але я обрав для себе механіку, тому що я привик їздити на механіці і, як кажуть у нас, коли собі захотів, тоді собі переключив. Е, також ці автомобілі є двох комплектацій. Е, є із червоним шильдиком, і з червоними супортами. І, е, це йде комплектація Luxury, і також є ще проста комплектація. Е, вони відрізняються тим, що тут вже стоїть е, підігрів дзеркал, е, а також тут стоїть вже шкіряний салон. Зараз давайте перейдемо в салон і подивимось, що у нас в салоні.
Щодо салону, то, як на мене, він досить непогано виглядає. Салон у нас чорного кольору, торпеда також чорного кольору і має такі металеві вставки. Це насправді не метал, але пластик, але виглядає досить непогано. Також тут стоїть мультикермо, яке має красивий дизайн, воно зручне в руках, але регулюється тільки по висоті і все, як бачите. Також тут стоїть досить зрозуміла приборка, але не вистачає бортового комп'ютера. Приборка показує тільки температуру, рівень баку, а також розхід і кілометраж. Годину. Температуру назовні ви вже не можете побачити. Така приборка стоїть, як, якщо не помиляюсь, Citroën сі чотири Across. Я сидів друга в автомобілі, то там дуже схожа, якщо не така сама навіть приборка. Тут стоїть гарна мультимедіа, яка дуже зручна. І навіть сівши перший раз в цей автомобіль, ви зрозумієте все, як користуватися. Також досить непогана музика, яка грає, я б не сказав, що дуже гарно, але і досить непогано. І що ж, сиджу я в цьому автомобілі досить зручно, місця над головою хватає повністю. Зі моїм ростом метр вісімдесят шість сантиметрів, то я підібрав для себе комфортну посадку і досить комфортно їхати. І що ж, давайте тоді перейдемо назад, подивимося, що там у задніх пасажирів. Що стосується заднього ряду, то сидіти тут досить комфортно. Як бачите, колінам е, хватає місця, але над головою вже місця зовсім нема. Е, високим людям ззаді їздити не рекомендую. Тому що, як бачите, головою я вже чіпаю. Е, також, коли ми їдемо з друзями, коли ми їхали там на пікнік, то нас сиділо п'ятеро чоловік, то ззаді, е, коли погана дорога, то можна також ударитись от сюди об бік. Для задніх пасажирів тут є такі карманчики ззаді, два підстаканника, ще такий кармашик, не знаю, для телефона чи для чого. Тут є світлячок отакий, але він не заводський. Попередній власник сам поставив собі такий світлячок. Е, також, коли ти залазиш і вилазиш з цього автомобіля ззаді, то тут стоїть така масивна арка, вона займає досить багато місця в дверях. І коли ти вилазиш, то тобі досить незручно, тому що ти завжди зачіпаєш. І коли вилазиш, отак.
Що стосується задньої частини, то, як на мене, вона також досить е, симпатично виглядає. А це, напевно, знаєте чому? Тому що цей автомобіль китайці розробляли із компанією Volkswagen. Е, зараз, якщо ви можете зайти в Google і загуглити, то точно такий автомобіль під назвою джак Volkswagen е, є в продажі, який коштує значно дорожче, ніж цей автомобіль. Там вже будуть натуральні матеріали, натуральна шкіра, і натуральний метал, і дерев'яні вставки. Також цей автомобіль має досить просторий багажник, який я вам зараз покажу. Він відкривається на таку кнопку електричну, що ти тільки легенько доторкнувся і воно зразу відкривається. І так, багажник тут також доволі непоганий. В ньому об'єм чотириста літрів, чотириста тридцять. Тут гарно влізуться ваші чумайдани, там різні пакети з супермаркетів. Тут стоїть повнорозмірна запаска, також компактно там прикручений домкрат, який гарно спакований, тут нічого не буде там їздити і при їзді нічого не буде скрипіти. Так. Коли ми зложимо сидіння, вони складаються зараз ось так. Треба оце відчепити. Натискаємо на дві кнопки і сидіння наші опускаються. Як бачите, багажник тут доволі непоганий. Коли ми заберемо цю штучку, то у нас вже виходить багато місця. І можна перевезти щось габаритніше, таке як, наприклад, пральну машину або там плазмовий телевізор. Досить непогане місце. Трошки є така ступенька, підлога не ідеально рівна, але нормально. Коли я тільки придбав цей автомобіль, то я вирішив показати його своїм друзям. Я зайшов в Photoshop і поставив значок Lexus, щоб вони не знали, що це за автомобіль, і хотів спитати їхню думку про нього. І коли вони подивились фотографії, вони почали казати: о, класно, Lexus, гарний, хороший автомобіль, вітаємо тебе з покупкою. А коли я вже їм розказав, що це насправді китаєць, то у них трошечки були різні думки, тому що у нас в Україні на даний час китайці не дуже славляться своєю надійністю, своїми автомобілями.
І тому е, вони вже інакше трішки почали сприймати. Казати, що він тебе згниє, він тебе довго не поїздить. Я, якщо чесно, перед покупкою також думав, що буде із ним за рік. Але, як бачите, він досить непоганий. Е, і так, що я ремонтував за рік у цій машині? Е, я е, купив його, як я вже казав, в серпні минулого року. І за цей відрізок часу я поміняв цій машині тільки е, колеса з літніх на зимні. Минулий власник провів повне Т О, замінив всі фільтра, масла, е, там, пильники, всякі стойки стабілізатора. І я е, на, на даний час від його покупки я нічого не, сам не, навіть масло ще не міняв, тому що я наїздив шість тисяч кілометрів, а вже, напевно, після зими планую поміняти масло, тому що вже пройшло більше трошки року, і я після зими, напевно, вже його поміняю. А так, машина в гарному стані, вона не гнила, але, як сказав власник, що перед, після покупки її загнали на станцію і повністю обробили кузов, всі, повністю його обробили маслом. Чи там не знаю, чим обробляють автомобілі. А зараз ми поговоримо про те, як поводить себе цей автомобіль на дорозі. Що стосується їзди, то їхати на цьому автомобілі досить непогано. Він досить непогано їде, як і на трасі, певно себе почуває, так і по місту. По трасі, коли ти їдеш, то є невеликий мінус, коли ти їдеш швидше, ніж сто двадцять кілометрів на годину, то тоді обороти тут піднімаються, тут стоїть п'ятиступка. На, коли ти їдеш зі скорістю сто двадцять, то вже на тахометрі показує три тисячі обертів на годину і трошки чути шум салону. А так, коли ти їдеш зі скорістю сто кілометрів, то тоді все нормально. Також тут гарні тормоза, вони, ти розумієш, як коли ти натиснув, що можеш бути певним тому, що машина зупиниться, не буде ніяких проблем. Тут стоять шістнадцять диски з оригінальними колесами із заводу, які мають датчик тиску в шинах, які, як на мене, не кожен автомобіль із бюджетом до одинадцяти тисяч може таким похвалитися.
Розхід палива на цьому автомобілі е, також досить непоганий. Е, коли їдеш по трасі, то він не перевищує навіть, е, я вписувався в шість з половиною літрів, але це вже залежить від їзди, тому що кожен їздить по-різному. Коли їдеш економно, то шість з половиною літра можна е, вкластись. А по місту в середньому показник не пок-, не перевищує в мене більше восьми літрів на... Хоча є і пробки, і, і так далі. Ну що, друзі, наш огляд підійшов до завершення. Дякую, що дивились це відео. Е, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть будь-які коментарі, а також не забувайте ставити лайки. В наступному відео я вам хочу показати автомобіль, який пропонували мені на обмін, але я відмовився.